Домашній обіход сорту крем, вага десять кілограмів, ціна три тисячі п'ятдесят гривень за весь лот. Будемо вам показувати, що у нас тут попадається.
Ковричок у ванну.
Ну, який він класний.
Ну, можна і не в ванну, він класний.
А в мене попалася ось така, такий чохол на подушку. Тобто, як це?
Наволочка.
Наволочка.
Далі рушничок. Ось такий. Невеличкий розмір.
А у мене дві підставки під гаряче. Ось такі.
Так. Це, так я розумію, скатертина на стіл, так?
Та, дуже гарна така скатертинка на стіл.
Ось така.
І дуже красиво зроблені края.
Далі. Це тобі.
Ну, давай. У мене ще одна наволочка, напевно. Ні, скатертинка також на якийсь маленький столик.
Наволочка, маленький розмір.
Так, що це в мене? Ще одна така скатертинка, дуже гарна. Прям дуже гарна.
Це, я так розумію, міні-коврик.
Носовичок.
Далі. Скатертина, напевно.
Дивимось. Ага, і ще мені здається така, що не пропускає.
О, вологу, типу.
Та, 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 що якщо ти щось розлиєш, ти зможеш з неї повитирати.
Дуже класний матеріал. Вона прям, ну, так якби тільки що в магазині купили.
Дуже. Ну, навіть по складочках видно.
Оп.
Ну, вона ще й пахне магазином Настя. Дуже крута. Або її прали моцики.
Оце якась така сама.
Так?
Угу.
Ну так, тканина така сама.
Дивись, скільки три штуки.
Їх тут три штуки. Що це?
Далі коврик у ванну.
Ось такий маленький, прикольний. З мікрофібри.
Класний. Далі щось кольорове. Наволочка на подушечку.
А у мене ще одна наволочка теж.
Так, це у нас, я так розумію, фартушок.
Фартушок.
Так.
Кухонний, прикольний.
Ось такий.
Так, в мене ще одна дитяча звичайна наволочка і... А ну, що це, Настя?
Це що у нас?
Якийсь носовичок такий великий.
Якісь рушнички, напевно.
Угу. Або салфеточки.
І ще один.
Такий як на телевізор кладуть.
Не знаю. Будемо на кухню.
Ой, а в мене щось.
<laughs> Так, наволочка на подушечку.
Камера.
Ось така.
Два штука.
Дві штучки. Дивимось далі.
Це постіль.
Постіль.
Угу, набір.
Це, напевно, підодіяльник. А ні, на матрасник.
На матрасник. Дуже-дуже крутий. Це, думаю, півторачка. Та де?
Двоспалка.
Двохспалка.
Дуже класний колір, дуже гарний.
Дуже гарно. Давай тако зразу зразу. Давай тако зразу.
І зараз складемо. Так, далі. Це, напевно, цей на матрасник буде наволочка.
Матрасник наволочка. Правда? Яка гарна, блін.
Великий розмір.
Цілий комплект.
І Вау! Ще одна наволочка і ковдра.
Ще одна наволочка. Підодіяльник. Ну,
Ну, підодіяльник. Ой, ой. Це буде цілий комплект постільної білизни, прям тон в тон.
дуже гарні.
На матрасі дві подушечки і ковдра буде взагалі бомба.
Дуже і вообще
Так, ось така буде. М, дивись, яка красота.
дуже красиво.
Тоже двохспальна. Ну, ліжко. Так, далі.
Що у нас там далі є?
Е, напевно, також скатертина.
Тюль. Ой, яка вона гарна.
Так. Така скатертиночка міні. Далі. Скатертина новорічна. Запакована повністю новесенька.
Стаханова ще то зубіра працює.
Далі. Ще одна скатертинка на стіл.
Стаханова. О, новка є.
Так, ось така на круглий столик.
Така.
Невеликий. Салфеточка малесенька. І ще одна скатертиночка на стіл.
Ой, вона така плотна.
Угу. Так.
Вона ду- на дуже великий стіл.
Це для тебе.
Ой, диви, якесь кахе. Смирічка, вон де в Луї.
Велика, дуже велика. Далі. Ще одна скатертина. Така буде метр.
Дуже гарно.
Вони такі уютні.
Ну,
Так.
уютні.
Далі. Це, напевно, також для декору стола.
Це щось. Угу. Під святий вечір можна собі ці всякі.
Так, ще одна скатерка.
Дуже багато скатерок. Це теж скатерка.
Ще одна скатерка. Така.
Такий.
Маленький столик. Так, ще одна.
Це навіть щось дуже маленьке, не як під телевізор чи як.
Опа! Та, типу, як під цей.
Ну, на таку.
На журнальник якийсь.
Угу.
Так, ще є. Капець тут багато.
Це салфетка.
Теж для декору.
Така вибита. Дуже гарна вибита салфетка новорічна.
До речі, дуже гарний принт новорічний.
Новорічна, ну. Я кажу, під глиняну посуду, під кутю.
А ну дивись, отако покласти цю і зверху цю.
Ой.
Це скатертина.
Ну. Воно б дуже гарно скомбінувалося.
Дуже гарно.
Ну. Можете навіть продавати комплектиком.
Або собі лиши. <laughs> Ой, дивись.
Ну, це теж на такий здоровий стіл.
Ну вона дуже класна. Дивіться просто на.
І тканина.
Все.
Все, для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна три тисячі п'ятдесят гривень. Лишнього я тут нічого не побачила. Все таке, що, все, що треба.
Сорт крем.